Річард Ньютон, генерал-лейтенант ВПС США у відставці, вітаю в нашій програмі, генерале Ньютон. Даніелю. Радий зустрічі! Завжди приємно бути з вами. Президент США Дональд Трамп зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. лідери обговорили питання гарантій безпеки для України після саміту між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним яке ваше враження від цієї зустрічі між президентом Зеленським і Дональдом Трампом? Як ви оцінюєте результати цих переговорів? У мене лише одне слово, Даніелю вражаюче. Вражаюче. з точки зору виступу президента Зеленського, також господаря саміту Президента Трампа і безумовно. Європейських лідерів, які долучилися до ширшого саміту за участі президента Трампа і президента Зеленського, Ми справді пройшли великий шлях за останні 96 годин після зустрічі президента Трампа з Путіним на Алясці. Але якщо подивитися зараз, то на мою думку, після 1270 днів жорстокої війни з дня нападу, розв'язаної Путіним та Росією проти України, ви маєте нову ще вищу позначку у відносинах не лише між Сполученими Штатами та Україною, а й з Європою. Також і тепер це єдиний фронт, який рухається вперед, щоб взаємодіяти з президентом Путіним і спробувати знайти мирне вирішення цієї війни. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пообіцяв надати Україні дуже добрий захист і дуже добру безпеку. Чи очікуєте ви, що Сполучені Штати нададуть якусь форму підтримки коаліції, охочих або навіть більш широке залучення у питаннях гарантій безпеки? Як це може виглядати? Безперечно, очікую гарантії безпеки з моєї точки зору, Даніелю це гарантії, які мають на меті запобігти третій атаці Путіна на Україну. Мені не потрібно нагадувати вам або нашим глядачам про події 2014 року в Криму, а потім у лютому 2022 року. Ми не можемо допустити третього вторгнення. Тому ці гарантії безпеки мають військову, економічну і політичну основу. Я вважаю, що було досягнуто непохитної підтримки з боку президента Трампа і Сполучених Штатів Америки щодо надання таких гарантій безпеки, які були чітко і обґрунтовано витребувані президентом Зеленським і підтримані європейськими лідерами. Це включає, як я вже згадував, військові можливості, зокрема, продовження постачання озброєння. Воєння через Європу до України щоб запобігти подальшій агресії Путіна або дати змогу Україні протистояти, якщо він вирішить її продовжити. Ми можемо детальніше розглянути ці аспекти. Є також економічні гарантії безпеки. Президент Трамп вже запровадив санкції проти ключових торговельних партнерів, особливо в сфері нафти, спрямовані проти російської економіки і особисто проти Путіна зокрема, це стосується Індії, на яку він наклав 50 відсотковий тариф, і це ще не все буде продовження. Політичний аспект полягає у наданні гарантій безпеки, не обов'язково через запрошення України до НАТО, але через створення гарантій, подібних до п'ятої статті НАТО для України, як з боку окремих європейських країн, так і з боку Сполучених Штатів Америки, участь яких обіцяв президент Трамп. Подивимось, як це буде реалізовано, але наразі ми маємо потужний і єдиний фронт проти Путіна і його агресії. Ви щойно згадали про гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО. Зараз точиться багато дискусій щодо цієї теми, яка була вперше запропонована прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Малоні. Малоні з вашої точки зору, яким чином Сполучені Штати Америки можуть взяти на себе зобов'язання щодо цієї гарантії безпеки, надаючи так звану авіаційну підтримку силам коаліції охочих, залучаючи повітряні сили до цієї місії. Я вважаю, що передусім ці гарантії безпеки у широкому розумінні мають бути забезпечені не лише європейськими партнерами як форма підтримки, але й США також долучаються до цієї підтримки. Це ключове слово, яке ви використали, Даніель. Підтримка США можуть забезпечити реалізацію цих гарантій безпеки за допомогою повітряних сил. Зокрема, я би наполягав на продажі або наданні ще більшої кількості винищувачів F-16 повітряним силам України, щоб Україна могла захищати себе. Захищати свій суверенний повітряний простір від російської агресії, по друге, це також означає надання розширених військових можливостей сучасного озброєння, такого як Хаймарс та інших систем, не лише оборонного характеру, а й наступального. Я би також наполягав на розширенні обміну розвіданими з боку США як тактичними, так і стратегічними, щоб підвищити ризики для російських цілей завдяки більш точній розвідці, яку надають. Я би також підтримав проведення наступальних кібероперацій, можливостей, які США або європейські партнери можуть надати, щоб стримати Путіна у кіберпросторі. Я вважаю, що ми побачимо, як саме ці гарантії будуть реалізовані з боку Європи. Я би підтримав, якщо Україна і президент Зеленський запросять розміщення європейських військових на території України для проведення навчань тренувань, а також як елемент. Стримування у випадку, якщо Путін і Росія вирішать здійснити третю атаку. Ці європейські військові на території України будуть підтримані повітряними силами Сполучених Штатів Америки, розвідкою, кіберопераціями та іншими можливостями. Згідно з інформацією від Аксіос, чи можуть такі гарантії безпеки включати присутність військових США на території України, один із радників президента Трампа приватно повідомив Аксіос. Так, але це питання ще перебуває на стадії переговорів між союзниками. Чи очікуєте ви, що США нададуть лише авіаційну підтримку Україні без присутності американських інструкторів на землі? На цьому етапі я би не радив розміщувати військових США в Україні. Вважаю, це завдання мають виконати європейські партнери, і вони зроблять це ефективно. Присутність американських військових на землі не є обов'язковою. Водночас я би не виключав повну участь американських військових, якщо Путін загрожуватиме. Я би дав йому зрозуміти, що війська ми не розміщуємо, але маємо певні можливості. Однак я би наголосив на можливостях, які ми маємо: повітряна підтримка, військове обладнання, наступальні дії, кібероперації та обмін розвіданими на цьому етапі. Я би не радив Трампу розміщувати американські війська в Україні. Цим повинні займатися європейські партнери. Давайте також розглянемо позицію Володимира Путіна і його готовність або навіть небажання завершити війну. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переконаний, що Володимир Путін справді прагне укласти угоду. Саме це Трамп сказав європейським союзникам під час нещодавньої зустрічі в Білому домі. Однак, як мені здається. Путін готовий завершити війну прямо зараз лише в обмін на те, щоб Україна відмовилася від усього Донбасу, включно з укріпленими містами та оборонними лініями, які Путіну не вдалося захопити спочатку повномасштабного вторгнення. Чи очікуєте ви, що Володимир Путін піде на таку поступку? і чи не вважаєте ви, що для України було б невигідно віддати весь Донбас Росії з огляду на поточну військову ситуацію? Передусім, я вважаю, що буде те, що називають обміном територіями. Думаю, певні територіальні поступки будуть необхідні. Але перш ніж ми перейдемо до цієї дискусії, слід нагадати, і ви це знаєте так само добре, як і я і ваші глядачі Путіну абсолютно не можна довіряти йому не можна довіряти у випадку мирної угоди, і тим більше у випадку припинення вогню. Він не дотримуватиметься домовленостей. я би нагадав про мінські домовленості першу і другу, які він порушив. по-друге, я переконаний, що Путін досі прагне захопити всю територію України. Він хоче встановити маріонетковий уряд у Києві. Він хоче знищити українську армію, яка виявила надзвичайну спроможність у протидії Путіну і фактично перенесла війну на територію Росії. Тому йому не можна довіряти. втім, я вважаю, що на Путіна чиниться тиск, насамперед економічний. Його економіка перебуває у складному стані. І якщо президент Трамп і європейські партнери запровадять додаткові санкції, а також тарифи, це може завдати серйозного удару по російській економіці, яка вже перебуває на межі. Це також впливає на відносини Путіна. Зокрема, з президентом Сі Цзіньпіном у Китаї, який закуповує 45% нафти, що виробляється в Росії. Тож тут задіяно багато чинників, але головне, ми не можемо довіряти Путіну у питанні дотримання умов мирного врегулювання. Саме тому нам потрібні важелі впливу. Єдине, що він розуміє, це сила і потужність, і тому ті інструменти, які ми надаємо президенту Зеленському та Україні для продовження боротьби, якщо війна триватиме або принаймні для стримування майбутньої агресії з боку Путіна, мають бути чітко визначені щодо територій у регіоні Донбасу на сході України я вважаю, що можливі так звані обміни територіями, але я би не радив віддавати певні райони Донбасу, особливо ключові ділянки в Донецькій області, де розташовані фортифікаційні споруди, які стримують Путіна від прямого наступу на Харків та інші регіони з військової точки зору є ділянки землі на сході України, за які ви боролися надзвичайно ефективно. Це ті території, які не можна просто так передати або дозволити Путіну захопити. Щодо земельного питання я би не підтримав умову, за якою українська територія буде остаточно анексована Росією. Я вважаю, що можна досягти припинення вогню. Можуть бути певні умови, які діятимуть протягом тривалого часу, але без формального приєднання територій до Росії. Це може бути схоже на демілітаризовану зону між Північною і Південною Кореєю. Яка виникла у 1950-х роках минулого століття, але передусім я би наполягав на припиненні вогню з чітко визначеними умовами і позиціями, а вже потім переходити до деталей щодо можливих територіальних змін у довгостроковій тимчасовій перспективі. Водночас це має бути підтримано і забезпечено присутністю європейських військових на території України для моніторингу якою є ймовірність того, що президента Зеленського можуть змусити погодитися на невигідну для України угоду? На мою думку, Даніель існує два можливих сценарії: перший це поділ української території, який здійснюється на основі певних умов на місцях, про які я щойно згадував. І цей варіант, до речі, був би, на мою думку, значною мірою вигідним для України. Саме такий підхід я би радив президенту Зеленському обрати, і я вважаю, що він діє в цьому напрямку дуже ефективно, принаймні публічно. Чи вдасться досягти таких результатів, це вже інше питання. Другий варіант це поділ території, яка належить Україні, у спосіб, що фактично підпорядковує її Путіну та Росії. Це було би катастрофічним провалом, як для України, так і для Європи, і відверто кажучи, для США я не бачу, щоб такий сценарій був можливим, особливо з огляду на впевнену позицію президента Зеленського після саміту, що відбувся вчора. Моя головна думка: зараз існує потужна динаміка на користь України завдяки лідерству Зеленського та підтримці лідерів Європи і США. Тож, імпульс на боці України. Я би радив президенту Зеленському, коли він буде взаємодіяти з президентом Путіним, можливо, у форматі двостороннього саміту робити це з позиції сили навіть попри те, що бойові дії тривають у регіоні Донбасу та на сході України. Але я би не радив погоджуватися на повну передачу всіх 20% території, які Путін намагається отримати. Певні територіальні обміни будуть необхідні. Певні ділянки землі доведеться обговорювати, можливо, у форматі демілітаризованої зони на тривалий період. Але я вважаю, що це єдиний шлях до гарантованого миру. Якщо Володимир Путін вирішить затягувати переговори з Дональдом Трампом. Не демонструючи жодного прогресу, чого він може очікувати від президента Трампа, він може очікувати політичної реакції з боку президента, зокрема у вигляді законопроєкту, який перебуває на розгляді в Сенаті Сполучених Штатів Америки, і цей законопроєкт дозволяє президенту запровадити тарифи від 0 до 500% проти тих країн, які купують нафту у Росії, що є основним джерелом фінансування російської військової економіки йдеться зокрема про Китай, Індію, Бразилію та інші держави. Такі заходи можуть бути реалізовані і матимуть суттєвий вплив на російсько-європейську економіку в середньостроковій перспективі. Це боляче вдарить по Путіну по друге, і це вже було озвучено публічно. Президент Трамп рішуче закликав європейських лідерів під час їхнього саміту також запровадити власні санкції та тарифи проти російських товарів і послуг. По третє, понад 300 мільярдів доларів заморожених російських активів зберігаються в банках західних країн, а ще 10 мільярдів доларів у банках Сполучених Штатів Америки. Ці активи мають залишатися замороженими, а потім бути переданими Україні, щоб вона могла почати відновлення інфраструктури, шкіл, житлових будинків, а також лікарень, які були знищені внаслідок атак Путіна дронами, балістичними та крилатими ракетами. Ці кошти також необхідні для того, щоб не лише Україна, а й Європа та весь світ змогли відновити аграрну економіку України, яка має глобальне значення. Існують потужні важелі впливу, особливо економічні, які має президент Трамп. Також було цікаво ознайомитися з деякою інформацією після саміту на Алясці. Видання The за повідомило про можливу угоду щодо припинення вогню в повітрі. Втім, ми не почули жодних додаткових подробиць щодо цього. Якою є ймовірність такого обмеженого припинення вогню в повітрі, і чи залишається це питання на порядку денному? адже президент Трамп прагне досягти повноцінної мирної угоди, а не просто припинення вогню ви маєте рацію, і ми досі не знаємо деталей, які насправді були озвучені під час зустрічі Президента Трампа і президента Зеленського в овальному кабінеті вчора. Ми також не знаємо деталей, які випливають із ширшого саміту за участі європейських лідерів Трампа і Зеленського. Я вважаю, що обмежене припинення вогню в повітрі, можливо, розглядається як один із варіантів, чи станеться це невідомо. Трамп оголосив, що держсекретар США Марко Рубі очолює переговори про гарантії безпеки США, які будуть запропоновані Росії. Ці деталі ще опрацьовуються. Як ви сказали, Даніелю Трамп зазначив, головна мета прямий шлях до мирного врегулювання та початок цього процесу. Ми перебуваємо на дуже ранньому етапі. Якщо, умовно кажучи, потрібно пройти 10 кроків, щоб дійти до остаточної підписаної мирної угоди, то Даніелю, ми зараз, ймовірно, Лише на третьому кроці, можливо, на четвертому і попереду ще багато складної роботи. Чи буде припинення вогню в повітрі частиною цього процесу? Я не знаю. Але я не очікую, що Путін погодиться на це, адже йому вигідно продовжувати завдавати ударів по Україні, якщо він вважає, що таким чином зможе покращити свої позиції на полі бою або зламати волю українського народу. Однак сталося протилежне. Мені не потрібно вам це пояснити. Але з моєї точки зору рішучість українського народу є вражаючою, вона зміцнилася, вона показала всьому світу, що Україна і українці готові протистояти цьому жорстокому диктатору, і тому його стратегія не спрацювала. Я не здивуюся, якщо Путін продовжить удари по Україні, але вірю, що врешті бойові дії припиняться і буде досягнуто мирного врегулювання. Як саме ми до цього дійдемо, це питання деталей, які ще не оприлюднені або ще формуються. З вашої точки зору, яка ймовірність того, що Володимир Путін зможе маніпулювати президентом Трампом під час майбутнього саміту за участі Зеленського, Трампа і Путіна. Я вважаю, що Путін докладе всіх зусиль, щоб спробувати маніпулювати не лише президентом Трампом, а й створити розбіжності між президентом Трампом і президентом Зеленським, а також між США та рештою Європи. Він уже намагався це зробити, і деякі побоювалися після успішного саміту на Алясці, але результати вчорашнього дня справді вражають. Розумієте, Даніелю немає жодної розбіжності чи розриву між Україною і США а Бо між Україною, Сполученими Штатами і Європою ми надзвичайно єдині, і відверто кажучи, це викликає страх у Путіна. Він думав, що зламає волю українців, зруйнує єдність НАТО та відносини Трампа з Зеленським і Європою. Але цього не сталося навпаки. Ця єдність стала ще сильнішою ніж була раніше. З вашої точки зору, якою є ймовірність того, що президент Трамп може відвідати Росію, оскільки Володимир Путін запросив його до Москви під час саміту на Алясці, і яка ваша думка щодо цього? Я вважаю, що ймовірність такого візиту наразі є досить низькою. І я би не радив президенту здійснювати візит до Росії, адже сам факт того, що Путін прибув до США, до Аляски. Вже повернув його на світову арену. Він був ізгоєм протягом багатьох років, і саме це викликало моє занепокоєння щодо проведення саміту. я радий, що саміт відбувся на Алясці, бо важливо було розпочати діалог і запустити процес, що призвело до успішного саміту в понеділок у Білому домі між Трампом, Зеленським і європейськими лідерами. однак я би не радив президенту здійснювати візит до Росії. По перше, президенту Трампу не потрібно. Їхати до Росії, щоб вести розмову з Путіним. по друге, я би не надавав Путіну перевагу у вигляді прийому президента США, що автоматично посилює його позиції на світовій арені. Путін агресор, він жорстокий диктатор, який володіє ядерною зброєю. І якщо дозволити йому приймати президента США, це створює враження рівності в очах міжнародної спільноти, рівності, яку він не здобув, не заслуговує і не повинен мати. Тому я би категорично нарадив такого візиту. Дякую вам, генерале Ньютон, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні, слава героям, Даніелю. Чекаю нашої наступної зустрічі. Навзаєм, дякую.